Доброго ранку, шановні колеги. На жаль, наш сусід коригує наш час. Кворум у нас є. Пропоную розпочати порядок денний наш виконавчий комітет. Хто за основу? За, проти, утримались. Дякую. Є питання з голосу? Є.
Доброго ранку, шановна пані голово, шановні члени виконавчого комітету. Прошу включити до порядку денного питання про розподіл функціональних обов'язків.
Дякую. Питання. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Ще питання з голосу є? Нема.
А можна подивитися це?
А?
Можна подивитись по функціоналу, яке рішення?
Ну, ми як проголосуємо, знайдемо, зберемося і всім роздамо.
Ну, можна подивитись до початку.
Ну, так знімаємо це питання?
Ні, ну я просто не ознайомлений з ним.
Так ознайомлено, вони ознайомитися після того, як він буде проголосований. Можемо зняти це питання, Андрій Сергійович?
Ну да. Ну, давайте, я хочу ознайомитись з цим питанням.
А доповідач може щось з'яснити?
Ну, можете роз'яснити, якщо буде запитання.
Ну, ми зараз проголосували за внесення в порядок денний.
Да, за внесення до порядку денного, далі буде розкрите питання.
Пані Вікторія, а ви потім. Угу, все, тоді давайте так, яким чином.
Прошу проголосувати порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Перше питання фінансового управління.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету, присутні. Вносимо вже це останнє рішення в цьому буде році внесення змін до бюджету. Нам передають три субвенції, по четвертій йде коригування. Відповідно до наказу Київської обласної державної адміністрації номер 1475 нам передається субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Ця субвенція передається в сумі 42 тисячі 438 головному розпоряднику управління з питань ветеранської політики. Це буде оплата орендованого житла, які орендують демобілізовані. Також нам надійшла <clears throat> субвенція відповідно до наказу Київської обласної державної адміністрації 1375 в сумі 8 мільйонів 613 тисяч 747 гривень. Теж головний розпорядник управління з питань ветеранської політики Ірпінської міської ради. Це субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного Проекту із виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для сімей осіб, визначених пунктом 2.5 частини 1 статті 10 прим. 1 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту для осіб з інвалідністю першої і другої групи, які захищали нашу територіальну цілісність. Це придбання квартир будуть викуповувати. І друга ж така субвенція, не буду назву субвенції переназивати, відповідно до наказу Київської обласної державної адміністрації номер 1399 від 22.12 передається 2 мільйони 102 тисячі 630 гривень управлінню з питань ветеранської політики теж на придбання квартири для таких осіб. І відповідно до наказу Київської обласної держадміністрації 1376 від 10 грудня по об'єкту, який зараз у нас фінансується з обласного бюджету, це проведення робіт першої черги протирадіаційного укриття по об'єкту будівництва другого корпусу ДНЗ «Червона шапочка», це Михайлівська Рубежівка. Коригування де в межах зазначеної суми коригування йде, є будівництво корпусу, є саме укриття. Тому з корпуса перекидується сума 13 мільйонів 978 368 на продовження робіт по укриттю цього закладу. І далі здійснено технічний перерозподіл за поданням головних розпорядника, а також коригування доходної частини. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання друге. Про проект бюджету Ірпінської
Про бюджет на 2026 рік. Вчора відбулося засідання комісії з питань бюджету, яка ретельно продивилася, опрацювалися питання і проект бюджету схвалено на розгляд ради. Також я вам його скинула всім на ваші, щоб ви ознайомилися, і коротко, стисло <laughs> зараз висвітлю. Підготовлений бюджет Ірпінської територіальної громади на 2026 рік є збалансований та реальний до виконання. Доходи бюджету Ірпінської міської територіальної громади визначено в сумі 1 мільярд 503 мільйони 239 тисяч 800 гривень. У тому числі доходи загального фонду 1 мільярд 459 Мільйонів 25 тисяч 670 гривень. В тому числі доходи спеціального фонду 44 мільйона 214 тисяч 130 гривень. Видаткова частина бюджету визначена в сумі 1 мільярд 503 мільйони 239 тисяч 800 гривень, в тому числі видатки загального фонду 1 мільярд 156 мільйонів 725 тисяч 214 гривень та видатки спеціального фонду визначені в сумі 346 мільйонів 514 тисяч 586 гривень. В тому числі публічні інвестиційні проекти в сумі 304 мільйони 455 тисяч 456 гривень. Бюджет, який ми в минулому році приймали і зараз приймаємо, він збільшився на 337 мільйонів 313 тисяч 790 гривень. Це зростання йде на 28,9%. В минулому році ми приймали бюджет в сумі 1 мільярд 165 мільйонів. Основним видом надходження до бюджету є податок на доходи фізичних осіб. Законом України про державний бюджет на 26 рік збережено частку для місцевих бюджетів зарахування податку та збору на доходи фізичних осіб в сумі в розмірі 64%. Для нас ці додаткові 4% це складає 35,4 мільйони, які відповідно до державного закону ми повинні спрямувати це на видатки за електричну та теплову енергію, водопостачання, водовідведення, природний газ. Ми цю суму в бюджеті передбачили для нашого комунального підприємства «Ірпіньтеплоенергопостач» для погашення заборгованості по газу. Питома вага ПДФО в загальному обсязі загального фонду бюджету складає 47-57%. Це майже половина всіх доходів іде саме цього виду податку. Визначено в сумі 565,8 мільйонів. Приріст у нас іде на 27,4% проти минулого року. Це плюс 121,6 мільйонів. Другим бюджетоутворюючим податком доходної частини нашого бюджету є єдиний податок. Заплановано 384,3 мільйона. Приріст складає 16%, це плюс 62,5 мільйонів проти минулого бюджету. Акцизний податок. Загальна питома його складає в доходній частині 10%, це 125,9 мільйонів, плюс 37,1 або 41,8% приріст.
Питома вага податку на землю, це оренда, податок на землю, <clears throat> складає в нас в бюджеті 6%, це визначено 80,5 мільйони. Приріст іде вдвічі, плюс 43,4 мільйони до 2025 року. У нас проведена нормативна грошова оцінка земель Ірпінської територіальної громади, тому в середньому підвищення буде вартості землі вдвічі. Податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, визначено в бюджеті в сумі 22,2 мільйони, це майже 2% питома його вага складає. Це плюс 8 мільйонів або приріст на 56,4%. Теж ми затвердили нове рішення, десь на 30% у нас збільшується податок на нерухомість. Інші надходження до бюджету становлять 0,9%. В бюджеті Ірпінської територіальної громади на 26 рік передбачені такі міжбюджетні трансферти. Загальна сума їх складає 269,5 мільйонів, в тому числі базова дотація 18,7 мільйонів, освітня субвенція нам доведена на 8 місяців, це 203,8 мільйона. Дотація з місцевого бюджету на здійснення переданих державного бюджету видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я, це на комунальні послуги передається 4 мільйона. Додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації.
Та ну нараду якісь, ховайтесь. Добрий день.
25 мільйонів такої визначено додаткової дотації. І субвенція з державного бюджету на забезпечення харчування учнів наших шкіл 17,8 мільйона. Видаткова частина. <clears throat> На захищені статті в загальному фонді бюджету спрямовано 748 мільйона. Це питома вага у видатках 64%. З них це заробітна плата всіх наших бюджетних установ, організацій 555,2 мільйона. Енергоносії 108,1 мільйони. Харчування дітей, це садочки, школи 51,9 мільйони. Медикаменти 7,9 мільйонів, трансферту населенню 17,8. В розрізі галузі найбільша питома вага припадає видатків на освіту 43%. Це 499,6 мільйонів. З них це заробітна плата освітян 392,4 мільйони, енергоносії 44,9 мільйони, харчування 51,4, інші видатки це 10,8 мільйонів. Також Передбачено видатки на освітні програми, в тому числі. Це програма стимулювання працівників закладів дошкільної освіти 19 мільйонів, підтримка дітям-сиротам 100 тисяч, програма «Обдарована дитина» 3,1 мільйони, програма розвитку системи освіти це 100 тисяч, програма «Успішний педагог» 1 мільйон і на інформатизацію 400 тисяч. На фізичну культуру і спорт спрямовується 18,3 мільйони, це 2% питома вага у видатках. Це на оплату праці з нарахуванням 13,3 мільйона, енергоносії 1 мільйон і інші видатки 4 мільйона. В тому числі передбачені видатки на програму розвитку молоді та спорту 3,4 мільйона. На культуру та мистецтво спрямовується в бюджеті 19,9 мільйонів, питома вага це 2%. На оплату праці з нарахуваннями 15,8 мільйонів, енергоносії 1,4 мільйони, інші видатки 2,7. В тому числі спрямуються видатки на комплексну програму розвитку галузі культури Ірпінської міської територіальної громади 2 мільйони. Соціальний захист становить у видатках питома вага 5%, це 58,9 мільйонів. 23,9 мільйони спрямовується на заробітну плату з нарахуваннями, енергоносії 12 мільйонів і інші видатки 23 мільйони. В тому числі це «Турбота» програма 18,6 мільйонів. З них спрямовується це на зв'язок та пільги громадянам, які постраждали внаслідок ЧАЕС 60 тисяч, на пільгове перевезення пільгових категорій населення 3,5 мільйони, це автомобільний транспорт і залізниця 1,5 мільйонів. На матеріальну допомогу вразливим верствам населення та утримання модульних містечок 13,6 мільйонів. На програму соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України спрямується 9,8 мільйонів. На комплексну програму соціально-правового захисту дітей та підтримки сім'ї кожній родині, кожній дитині родина спрямується 3 мільйона. На програму розвитку молоді та спорту 800 тисяч. На програму підтримки діяльності комунальної установи Ірпінський центр «Ветеранський простір» 4 мільйони. На комплексну програму розвитку надання соціальних послуг, це наше комунальне некомерційне підприємство, Центр надання соціальних послуг, спрямується 21,2 мільйона.
На охорону здоров'я передбачено видатки в сумі 45,8 мільйонів, його питома вага в складі видаткової частини становить 4%. Це 3,6 мільйонів оплата праці з нарахування, це сума визначена до Дня медичного працівника, стимулювання. Енергоносії 31,3 мільйона, медикаменти 7,9 мільйонів, харчування 400 тисяч, інші видатки 2,3 мільйони. В тому числі програма здоров'я передбачено 14,5 мільйони. <clears throat> На житлово-комунальне господарство спрямовується 199,1 мільйон, це 17%. Це передається на благоустрій комунальному підприємству управління житлово-комунального господарства Ірпінь 74,6 мільйона. Це благоустрій 61,2, утримання безпритульних тварин 2 мільйони, вуличне освітлення 1,4 мільйони, комунальному підприємству «Рідне село» 25,2 мільйона спрямовується. Це зелене утримання зелених насаджень, благоустрій селищ 23,7 мільйони, вуличне освітлення 1,5 мільйона. Комунальному управлінню благоустрій міста на утримання зелених насаджень, парків, скверів, зелених зон спрямується 46,4 мільйони. КП «Теплоенергопостач», я вже зазначила, 35,4 мільйони, це на розрахунки за газ. Комунальному підприємству «Ірпінь-Житло Інвестбуд» спрямовується на їхнє утримання 1,8 мільйони. На підтримку комунального підприємства «Громадське харчування» 4,2 мільйона. Це дотація, щоб не збільшувати вартість гарячого обіду в школі. На утримання доріг громади спрямується 69,9 мільйонів. В тому числі буде здійснювати поточний ремонт доріг 11,2, це через комунальне підприємство УЖКГ «Ірпінь», 7,6 мільйонів через комунальне підприємство «Рідне село», це капітальний ремонт доріг в селищах Діброва, Забуччя, Михайлівська, Рубежівка, Козинці. В загальному на капітальний ремонт додатково передбачено 51,1 мільйон. На державне управління спрямується 126 мільйонів. Також у нас утворений резервний фонд на непередбачувані видатки 79,3 мільйони.
На виконання заходів із землеустрою, це комунальне підприємство «Земельне кадастрове бюро» 3,6 мільйонів. Також на виконання комплексної програми інформатизації Ірпінської територіальної громади передбачено 5,1 мільйонів. На виконання місцевої цільової програми «Програма реалізації заходів щодо виконання законів України про оборону України, про військовий обов'язок та військову службу, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію» спрямується 2 мільйони. Також буде здійснено викуп для суспільних потреб земельної ділянки під розташування майданчику для відпочинку по вулиці 10 лінія. Передбачено 3,3 мільйона. На безпеку нашої громади, це утримання комунальне підприємство «Муніципальна варта», спрямовується 24,3 мільйони.
Дуже холодно. Євгенія Васильівна, все замерзло вже. Чого до вас?
Також у бюджеті передбачено придбання палива на 4,3 мільйони, не буду переназивати.
Угу.
І у нас бюджет розвитку на 26 рік передбачено в сумі 304,4 мільйони, в тому числі на інвестування публічних інвестиційних проєктів в сумі 302,1 мільйони.
Скільки там сторінок у нас? Угу.
Це у нас 67 мільйонів спрямовується, в тому числі іде нове будівництво приватних житлових будинків, вулиця Багірова, Гостомельське шосе, а також капітальний ремонт пошкодженого будинку по вулиці Северинівська, 21.
Ні,
На соціальну сферу передбачені видатки 29,3, я буду коротко. Це реконструкція сектору алеї пам'яті захисників України, це продовження робіт, які ще не завершені.
Угу.
На капітальний ремонт приміщень управління праці та соціального захисту 3,6 мільйонів. Це надзвичайна кредитна програма, наше співфінансування.
Немає вже управління праці. Немає вже управління праці у нас. І соціального
Продовжу?
Ні, не продовжуйте, вже всі бачили проект.
захисту.
Да, Євгенія Васильівна, дякую велике.
Да.
Нам, якщо коротко підсумувати, наша задача з вами в цьому році, 26-му, закінчити всі розпочаті проекти, які вже ми розпочали. Особливо це і Багірова, яке вже в нас в цьому році ми, якщо не помиляюся,
Ще 11 будиночків буде разом 20.
11, да? 20 будинків, і плануємо на першу половину 26-го року здати вже всі останні, ну, залишки будинків, які в нас там теж їх залишається 22, да, якщо не помиляюся?
Да, там фактично людям ключі віддають, але документально там деяка затримка є, щоб це все було правильно зроблено. Ми в процесі разом з земельщиками це все пропрацьовуємо.
Угу. Також у нас нагальне питання – це укриття «Мрія», яке ми повинні в 26-му році розпочати будівництво. І я сподіваюся, в нас це вийде. Ми розмовляли з головою обласної військової адміністрації, він пообіцяв співфінансування, і Таким чином, я думаю, що в наступному році ми багато проєктів запустимо нових, як соціальних, так і житлових. Тому і, звичайно ж, нам треба завершити в 26-му році наше кладовище, для того, щоб вже повністю цей проєкт був реалізований. Дякую. Прошу питання ставити на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання житлоінвестбуд.
Доброго дня. Затвердження проєктно-кошторисної документації по наступним об'єктам. Реконструкція дошкільного навчального закладу номер 2 «Веснянка» Ірпінської міської ради Київської області, усунення аварій, що виникли внаслідок воєнних бойових дій. Капітальний ремонт з відновлення несучих конструкцій житлового будинку 3Б Миру, місто Ірпінь, Київська область, пошкоджених внаслідок агресивних дій Російської Федерації проти України. Реконструкція дорожньої вуличної системи для безбар'єрного маршруту в місті Ірпінь, шлях Ірпінський військовий шпиталь, міська поліклініка. Капітальний ремонт системи водовідведення по вулиці Лісова до вулиці Університетська 2Ф і вулиця Українська, в тому числі проєктування. Капітальний ремонт дороги по вулиці Тищенка від номеру 29А до номер 43 в місті Ірпінь Київської області.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, питання управління організаційної роботи та внутрішньої політики, будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, прошу затвердити рішення про затвердження плану роботи виконавчого комітету та структурних підрозділів Ірпінської міської ради на перше півріччя 2026 року. Це стандартне робоче питання. Всі структурні підрозділи, всі наші служби нам подають і плануємо свою роботу, щоб знати, як комунальники рухатись в першому півріччі. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання з відділу надзвичайних ситуацій, будь ласка.
Доброго дня, шановні члени виконкому, прошу підтримати та проголосувати проект рішення про затвердження положень про місцеві територіальні спеціалізовані служби з цивільного захисту Ірпінської МТГ Бучанської районної ланки територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Київської області. Тобто приводимо документально до вимог сьогодення.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так. Питання управління інфраструктурного розвитку, інвестицій та житлово-комунального господарства, будь ласка.
Всім доброго дня. Прошу затвердити наступні питання. Про взяття на квартирний облік.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про схвалення продовження строку дії програми утилізації будівельного сміття та поводження з твердими побутовими відходами на період 23-25 років.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження протоколу номер 64 та рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Номер 163 /П, 164 /П, 165 /П.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Питання управління містобудування, архітектури, земельних ресурсів, будь ласка.
Доброго дня. Рішення про присвоєння поштової адреси новоствореним об'єктам нерухомого майна житловому будинку та гаражу СТ Хаус Груп Лідер, садове товариство обслуговуючий кооператив, вулиця Соснова, на підставі декларації.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, питання в службу у справах дітей та сім'ї, будь ласка.
Всім доброго дня. Прошу підтримати питання про надання дозволу неповнолітньому Образцову Філіпу за згоди батьків на укладення та підписання договору купівлі-продажу квартири на своє ім'я.
Увага всім!
Хто за?
Відбій повітряної тривоги.
Проти? Утримались? Дякую.
Увага всім!
Колеги, якщо ви не проти, у всіх порядок денний на руках, якщо я буду зачитувати номер питання і ми голосуємо, да?
Відбій повітряної тривоги.
Питання 7.2. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Увага всім!
Питання 7.3.
Відбій повітряної тривоги.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання 7.4. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Продовжуйте. 7.5.
Дякую. Питання 7.5 про затвердження висновку служби у справах дітей та сім'ї про підтвердження місця проживання дитини Сторожука Івана для його тимчасового виїзду за межі України.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про влаштування до дитячого будинку сімейного типу Махині Лариси на виховання та спільне проживання дитини, позбавленої батьківського піклування Товта Святослава.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання Зуєві статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання Філіпу Тимофію статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 25.03.25 номер 33/442 про надання Полянич статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Технічна помилка.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Питання з голосу. Якщо ніхто не проти, ставимо на голосування. Анатолій Сергійович, ставимо на голосування.
Да, ставте на голосування. Я надію, що все добре.
Шановні члени виконавчого комітету, прошу підтримати питання про розподіл функціональних обов'язків. У зв'язку з затвердженням нових заступників, то виникла необхідність затвердити розподіл функціональних обов'язків між ВО міського голови, першим заступником, заступниками та керуючою справами.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Всім дякую, всім гарного дня.